Ментальність народів визначається багатьма факторами, але найбільш яскраво вона проявляється в мові. Достатньо взяти набір найбільш уживаних дієслів, і одразу можна побачити, чим люблять займатися носії тієї чи іншої мови. До речі, про ментальність англомовних народів ви можете дізнаватися щодня на нашому Telegram-каналі «Мнемонічна школа». Не забудьте підписатися. Отож, це одним з найуживаніших дієслів в українській мові є слово «їсти». Українці мають безліч слів і синонімів, щоб передати цей процес. Куштувати, споживати, ласувати, смакувати, наминати, перекушувати, уплітати, а також обідати, снідати, вечеряти. В англійській мові таких варіантів просто немає. Зате англомовні народи обожнюють подорожувати. Саме тому вони мають цілу купу слів для позначення різних типів подорожей. Travel, trip, journey, voyage, tour, cruise, hike. Тож розберемося з тими подорожами поближче. Отож, travel – подорож загалом. I love to travel to new countries. Я люблю подорожувати до нових країн. Trip – коротка поїздка. We went on a weekend trip to the mountains. Ми поїхали у коротку подорож у гори на вихідні. Journey – довга подорож. The journey from New York to Los Angeles takes six hours by plane. Подорож із Нью-Йорка до Лос-Анджелеса триває шість годин літаком. Voyage – морська подорож. Our dream voyage across the ocean began at sunrise. Наша омріяна морська подорож почалася на світанку. Tour – подорож із відвідуванням багатьох місць. We took a bus tour around the city. Ми взяли автобусну екскурсію містом. Cruise – круїз. We went on a cruise to the Caribbean. Ми поїхали у круїз Карибськими островами. Hike – похід. We went on a hike in the forest. Ми пішли у похід до лісу. Отож, українці люблять смачну їжу та мають багатий набір слів, щоб її описати. Натомість англомовні народи більше зосереджені на подорожах, нових враженнях і відкриттях. А які дієслова найчастіше вживаєте ви? Напишіть це в коментарях, а також не забудьте підписатися на наш Telegram-канал «Мнемонічна школа». Посилання знайдете внизу під цим відео. Отож, до наступних зустрічей!